Далі про таке. Кошторис будівництва Подільсько-Воскресенського мосту в Києві знову збільшився. Все тому, що комунальники замовили проєктування на 42 мільйони гривень. Зводять переправу ще з кінця минулого тисячоліття. І за цей час вона вже стала і найдорожчим інфраструктурним об'єктом, і годівницею для казнокрадів. Подробиці далі.
Кияни чекають його майже 30 років. А він чекає того єдиного. Того, хто позбавить його ганебного статусу столичний довгобуд. Історію Подільсько-Воскресенського мосту вже можна переказувати з покоління в покоління. Однак міський голова Києва Віталій Кличко обіцяє, майже легендарний шляхопровід таки з'єднає береги Дніпра. Щоправда, треба почекати. Ще місяць. Максимум півтора. Ну, максимум два. Але до нового 2024-го столичний транспорт уже, мовляв, повноцінно курсуватиме мостом. Столичні жителі не з чужих слів знають про здатність Кличка дивитися сьогодні в завтрашній день. Однак попередні обіцянки закінчувалися нічим.
Я очень не хочу вставать в этот ряд тех градоначальников, которые обещали запустить мост, запустить метро.
Міст будують із перервами. Через брак фінансування. 2017-го він був готовий більш ніж наполовину. На той момент у переправу вклали понад 5 мільярдів гривень. У січні 2019-го Кличко заявив, якщо грошей вистачить, авіасполучення можна запустити за 1,5-2 роки.
Роботи йдуть, багато хто цих робот не бачить, але переконаний в тому, що в наступному році міст буде виглядати зовсім по-іншому.
Але тут у гру вступила вона – корупція. У липні 2020-го поліція повідомила про розкрадання бюджетних коштів під час будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. За рахунок завищення вартості робіт спритники нажилися більш як на 80 мільйонів гривень. Не минуло і місяця, як вибухнув новий скандал. Персонал підприємства «Інжинірингова мостова компанія» вивіз 12 тросів, необхідних, щоби підвісити прольоти майбутньої переправи. Столичний мер одразу заявив про крадіжку, однак у компанії відповіли: троси їхні, а вивезли їх через борг. І поки правоохоронці підсвічували факти корупції, міський голова Києва хизувався підсвіткою неробочого мосту.
Зараз зроблено освітлення, встановили ванти, і зараз наступним кроком є встановлення опускання мосту в проєктне положення.
Загалом в мостобудівній історії з'явилися нові складові – коригування проєкту лівобережної частини та опір жителів русанівських садів.
Будівництво знову призупинили, а от корупцію – ні. 2021-го стало відомо про нову спробу нажитися на довгобуді. Близько 3 мільярдів гривень із бюджету зведення переправи ледь не осіли в кишенях чиновників, повідомили в Службі безпеки України. Щоправда, прізвищ не називали. Минулої осені Київрада знову виділила з бюджету гроші на міст – 183 мільйони. Прокуратура попросила переглянути рішення. Влада столиці одразу відхрестилася. У лютому цього року прокуратура з'ясувала, розікрали ще 36 мільйонів. За підрахунками журналістів, Подільсько-Воскресенський міст уже обійшовся Києву в 20 мільярдів гривень. І якщо його таки запустять у зазначені мером Кличком терміни, містяни стануть очевидцями справжнього і недешевого дива.
От наші журналісти поцікавилися, що думають самі кияни про будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. Давайте почуємо.
Ви знаєте, всі мої припущення, вони <laughs> не хороші, тому я не хотіла б їх озвучувати.
Тому що немає кому підтримувати міст зверху.
А там є якась проблема з мешканцями, які на тому березі живуть і не хочуть виселятися, щоб продовжити міст.
Тому що деньги ворують, тому й не працює. Це моя думка.
Зараз, бо війна, там зупинили фінансування. Я дивився досить багато, його останніх 3 роки, напевно, прям активно будують. Його там він був останніх років 20 зовсім стояв. А зараз, якщо би не війна, я думаю, його б один з'їзд би запустили.
Ну, дивіться, теоретично вже можна було б давно збудувати, тому що там, порівнюючи там з іншими країнами, там як Китай, які будують там буквально це все там за рік або навіть за півроку, там великі проекти. І ну, ми ж не сама тупа країна або ж якась недорозвинена.
Мабуть, таки треба не до нас питання, а до тих, хто відповідає за будівлю. От, я думаю, що кудись гроші розтікаються, їх, як завжди, не вистачає. Мабуть, в цьому причина.
І обговорювати питання будівництва Подільського та функціонування Подільсько-Воскресенського мосту ми будемо з Дмитром Макогоном, інженером-проектувальником. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Дивіться, давайте от перше питання у мене до вас, виходячи з того, про що зараз заявлено. Сказано, що Подільсько-Воскресенський міст запрацює у вересні, тобто наступного місяця, але в обмеженому режимі, тобто проїзд буде доступним для швидкої маршрутки, для швидкої пожежних низки маршрутів громадського транспорту. От функціонування цього мосту, воно вирішить хоч якесь питання транспортне для мешканців Києва? Тобто наскільки те, що вже побудовано, вирішує логістичні проблеми?
Ну, для тих, хто буде пересуватись цими маршрутками і транспортом, який буде там рухатись, якщо він там буде рухатись, це, звичайно, щось змінить і трошки вирішить. Казати про щось глобальне, що ми прям візьмемо там якусь транспортну модель, і у нас там затори, Київ зараз, ну, до війни він був на третьому місці в рейтингу по заторам. Це не той рейтинг, де треба бути в топі, якщо що. То глобально нічого не зміниться. Треба розуміти, що і навіть якщо він повністю буде функціонувати, це дасть доволі короткостроковий ефект. До того ж, ну, ви у сюжеті зазначили, що дійсно все одно потоки автомобільні, вони впруться в історичний Поділ, там будуть затори. Ну, просто трошки розвантажить саме мости, але ж вулична мережа, вона залишається як була і є. Єдине, що дійсно могло врятувати, це рейковий транспорт, це метро, якого ще довго не буде. Ну, або як альтернатива метро існують прорахунки, там навіть це пропозиція Світового банку, це такий трамтрейн, тобто не метро, а трамвай. Це було б значно швидше, значно дешевше. В прорахунках, якби було нормальне фінансування, це десь 3 роки, і на момент прорахунку це десь 3 мільярди гривень. Це, в принципі, для такого проєкту не дуже багато. Він, звичайно, це не настільки ефективно, як метро, але метро чекати умовно 20 років, а трамтрейн 3 роки. Ну і тобто це краще їздити на трамваї, ніж просто чекати метро.
Не їздити.
Угу. А скажіть, будь ласка, а наскільки, от ви кажете про те, що воно буде примикати до Подолу, до історичної частини міста, наскільки там взагалі вистачить місця на цьому Подолі, в районі усіх вулиць, де має бути розв'язка, для того, щоб там побудувати якусь таку масштабну конструкцію? Це продумано якось?
Ну, там існує проект розв'язки, місця там небагато. І, чесно кажучи, ну, здається, що не дуже взагалі <laughs> гарно робити на Подолі ще одну розв'язку.
І знову ж таки, вона особливо там суттєво нічого, на жаль, не вирішить в плані заторів. Тобто потрібно дійсно розвивати громадський транспорт, бо, ну, банально, але центр міста історичний і він не резиновий. Якщо десь і потрібно все ж таки таке щось будувати, то це потрібно зробити перш за все кільцеву і прибрати транзит. Там дійсно потрібні розв'язки, широкі дороги з безперервним рухом, тобто нерегульованим. Це частково вирішить.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а от якщо ми все ж таки, давайте уявимо, що от запрацював цей Подільсько-Воскресенський міст, на вашу думку, там має бути лише великий муніципальний транспорт, чи і маленькі маршрутки також? Чи це, можливо, якось вплине на функціональність цього мосту?
Ну, дивіться, в ідеалі взагалі потрібно, щоб в місті не було, в такому великому місті не було маршруток. Але реалії у нас зараз такі, що маршрутки, принаймні до війни, вони займали друге місце по перевезенню після метро, після метрополітену. Зараз, можливо, під час війни, я просто не знаю точно даних, і якось, ну, вони зараз особливо, мабуть, не підраховуються, але враховуючи те, що метро у нас зупиняється чи зупинялось під час повітряних тривог, а маршрутки ні, вони умовно порушують цю вимогу, і відповідно людям чим чекати невідомо скільки, вони просто сідають у маршрутки. Я думаю, що маршрутки вже на першому місці, бо до війни там було, здається, щось 1 500 000 перевезень у метро і десь 1 400 000 у маршруток. Зараз, скоріш за все, маршрутки вже на першому місці. Тому, звичайно, ну, якщо зараз ми не можемо без них обійтися, на жаль, так, і відповідно вони мають рухатись по цьому мосту. Тобто це повинна бути така глобальна стратегія відмови від маршруток, а не лише на якомусь там окремому мосту, ділянці чи маршруті.
Пане Дмитре, я хотів би зробити маленький екскурс в історію. Я поціновувач історії нашого міста Києва. В мене є така книжка, здається, 81-го або 82-го року про Київ. І там, значить, перспективні плани. І цей міст, він там вже є. Тобто це ще коли там 40 років назад його задумали, а 30 років назад його почали будувати. Проте цей міст мав би з'єднувати в Подолі, йти під землю, якісь підземні, мали бути якісь підземні дороги, які виводили б десь приблизно біля універмагу «Україна», наразі, там, де він зараз знаходиться. Тобто цей міст мав включатися в логістичну життя от міста. Вже для нього мала б бути підготовлена щось було зроблено для того, щоб він функціонував. Його почали будувати без цієї підготовки. І вже тоді виникли думки, що цей міст спеціально стоїть і не добудовується, тому що це просто місце для розкрадання. Скажіть, чому його почали будувати, коли нічого не було підготовлено? Чи правильна версія про те, що це просто була схема для розкрадання грошей? І тому і зараз він не вирішить логістичних проблем, тому що він не вбудовується.
Я все ж таки не думаю, що у нас там прям все настільки коварно і саме мета будівництва – це розкрадання. Ну, тобто це такий побічний ефект, скоріше за все, тому що, ну, це дуже складний об'єкт, дуже такий серйозний, і все ж таки набагато простіше розкрадати на там просто ремонті вулиць, перекладанні асфальту, земляних роботах, ніж на таких серйозних інженерних об'єктах, де тобі треба ще й залучати іноземні компанії, і з тими ж вантами, це ж німецькі ванти, виготовлення. Ну, тобто дуже складно, я не думаю, що прям якась така глобальна стратегія, до того ж дійсно його задумали давно, він там ще в старих генпланах. Дійсно існував одна з версій генплану, це недіючий, де були взагалі там тунелі під Дніпром, тунелі під містом.
Угу.
Це все класно взагалі, і там в генплані навіть зараз десь близько 100 нових розв'язок. Теж, якщо це все збудувати, що є в генплані, все буде чудово, місто поїде і буде клас. Проблема <laughs> цього документу, що він абсолютно відірваний від реальності, від економічної реальності. Тобто малюють просто фломастери, а реалізувати немає змоги це.
Дякуємо вам.
І, мабуть, навіть якщо б у нас там був якийсь бюджет Каліфорнії в 3 трильйони, і то не факт, щоб ми це могли зробити. Тобто цей документ з такими нереалістичними проектами, він навіть не стільки корисний, а шкідливий, тому що умовно місто каже, ми отут збудуємо міст, ми отут збудуємо тунель, отут збудуємо дорогу.
Розуміємо вас.
І вони це кажуть умовним забудовникам, які, ну окей, ви збудуєте, а ми тут збудуємо ТРЦ, ну бо
Почули вас,
Пане
ви ж там
пане Дмитре.
Дмитре, дякуємо вам, дякуємо.
проблему вирішуєте.
На жаль, вже не маємо часу. Дякуємо Дмитру Макогону, інженеру-проектувальнику, з яким ми обговорювали будівництво Подільсько-Воскресенського мосту, який вже будується більше 30 років.